Відбулася заміна захисника. Дане провадження розглядається Київським районним судом міста Одеси в складі головуючого судді прокурора Гребенюк, за участі прокурора П'ятенка, захисник Гребенюк, обвинувачений Ярош.
Відвід судді. Заява про відвід судді. Заява про відвід судді. Ви чуєте? Відповідно статті сорок другої К П К України я маю право, Немає.
Відводи є захиснику? У вас є саме відводи чи немає?
Я маю право, це моє право, я надаю по нововиявленим обставинам, нововиявленим.
Немає. Сідайте. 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 Обвинувачений, сідайте.
Я ж вам кажу, я надаю відвід судді.
Сідайте спочатку.
Прокурору Павло, правильно, і не треба.
Суд не буде з вами сперечатися. Сідайте. Прокурор, є якісь клопотання?
Так, шановний суд, є клопотання від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року про продовження запобіжного заходу вигляді тримання під вартою обвинуваченому Ярошу.
Ви, ви відвід судді приймаєте?
Останньому обвинувачується вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною другою та третьою статті сто дев'ятої, частина друга та третя статті чотириста тридцять шостої прим.
Ви спитали адвоката, є клопотання, нема клопотання?
два та частина перша статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України. Відповідно до ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, це наступні ризики, які наразі не зменшились. Це переховуватись від органів досудового розслідування або суду, ризик знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів, незаконно впливати на свідків у цьому ж кримінальному провадженні, оскільки вони наразі ще не допитані, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином або продовжити кримінальне провадження, кримінальне правопорушення, у, у якому він обвинувачується.
Не нервничай. Ще трошки.
Востаннє, саме п'ятого другого дві тисячі двадцять четвертого року, судом було продовжено запобіжний захід, строк якого спливає четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У зв'язку з тим прошу продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Ярошу Павлу Геннадійовичу від шостого нуль восьмого нуль шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження строком на шістдесят діб без визначення розміру застави.
Я хочу сказати, ви так себе ведете, як безсмертний. Боже, істреби їх до останнього коліна, ібо знають, що творять.
Обвинувачений, ваша думка.
У мене заперечення щодо клопотання.
Будь ласка.
Так, по-перше, по-перше, хочу надати клопотання, дослідити матеріали, що мають значення.
Ми зараз не вирішуємо інші клопотання. Зараз клопотання прокурора.
Так, відповідно К П К України, статті сто дев'яносто три, ми ж по К П К йде, по процедурі сто дев'яносто третьої статті К П К. Відкриваю її. І там е, має право надавати клопотання обвинуваченню щодо дослідження матеріалів, на підставі чого ви будете приймати відповідно статті триста сімдесят К П К України, на підставі чого ви будете приймати взагалі законне обґрунтоване судове рішення. Якщо прокурор не надав мені матеріали, на підставі чого будуть продовжувати запобіжний захід. Так, мені надали, надали е, копію клопотання про е, продовження запобіжного заходу, але там чітко написано в статті сто вісімдесят чотири, що повинно надатися іще матеріали, на підставі чого, докази, на підставі чого прокурор ссилається. Не просто фабулу із К П К переписати, і суддя теж переписує по К П К, як тримати, а докази, на підставі чого ви будете тримати. Які докази? Немає. Тому я подаю клопотання відповідно статті сто, сто, сто дев'яносто три. Клопотання дослідити матеріали щодо, що мають значення для вирішення питань про застосування запобіжного заходу, частина четверта стаття сто дев'яносто три К П К України. На підставі статті сто дев'яносто три частини другої пункт шостий К П К України прошу під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу дослідити речові докази, документи, е, показання, на які посилається прокурор. На що посилається прокурор? Він вам надав клопотання, а де доказ, що я отримав? Е, будь ласка, надайте е, підтвердження, що я матеріали від, е, отримав. На підставі чого ви будете тримати Павла Яроша? На підставі яких доказів? Бо на сьогоднішній день судова система і прокуратура стали О П Г. Президенту